Вартий уваги був куточок, який підготували працівники бібліотеки спеціально для зустрічі. Справжні прихильники творчості Володимира Висоцького оцінили всі ті матеріали, що побачили на виставці. Було представлено чимало літератури про життєвий шлях цієї талановитої людини, зібрані унікальні збірки фотографій, навіть збереглися одні із перших платівок. У вечір пам'яті говорили про Володимира Семеновича, слухали пісні та читали на його честь вірші.
Ему зажимают рот, а он свою глотку рвет. Он видел молчание в гробу, и мне бы такую судьбу. На песне его запрет, вперед на десятки лет, плевать он хотел на табу, и мне бы такую судьбу. Течет все, меняется мир, но он не подкупен, кумир. Со славой ведет он тяжбу, и мне бы такую судьбу.
двадцять п'ятого січня дві тисячі дванадцятого року Володимиру Семеновичу виповнилося б сімдесят чотири. Він пішов із життя у сорок два роки. Його шлях був недовгий, але він багато чого встиг. Легендарний поет, співак, актор театру і кіно. Висоцький справді не схожий ні на кого. Він відрізнявся оригінальністю виконання пісень, їх змістом, своїм баченням на світ та події. Ця людина назавжди залишиться однією із знакових фігур ХХ століття радянських часів. Не дивлячись на те, що Володимир Висоцький помер в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, про нього і досі пам'ятають, проводять концерти, зустрічі та вечори пам'яті.
Як фрески проступають імена Сковорода, Спіноза і Конфуцій. Умовні тут початок і кінець для розуму невпійманого світом, земному серцю страдника вінець, душі безсмертя разом з алфавітом. Цілушка хліба та ковток води, круті й тернисті істини дороги, ви з волею зріднились назавжди, як мало треба, знали хвилі многі.
Ще на початку шістдесятих років стали з'являтися пісні Висоцького, які він виконував у вузькому колі серед близьких, знайомих. А вже через кілька років його пісні виконувалися зі сцени кращих концертних залів Москви, куди практично неможливо було дістати квитки. Володимир Семенович Висоцький став символом епохи, підтвердивши своїм прикладом, що талановита людина талановита в усьому.
Среди нехоженных путей один путь мой.
Среди невзятых рубежей один со мной. А имена тех, кто здесь лег, снега хранят. Среди нехоженных дорог одна моя. Здесь голубым сияние льдов весь склон облит, и тайну чьих следов гранит хранит. И я гляжу свою мечту поверх голов и свято верю в чистоту снегов и слов. Пусть пройдет немалый срок, мне не забыть, как я сомнение здесь смог себе убить. В тот день шептала мне вода: удач всегда. А день какой был день тогда, ах да, среда. Та-да-да-да-да-да-дам, та-дам, та-дам.